Природно-заповідний фонд України – це золотий запас української природи, фонд, у якому зібрані найцінніші природні скарби – ліси і степи, болота й гори, скелі і печери, ріки і моря, заплави і навіть пустеля. Тут найкраще збережені природні екосистеми та різноманіття флори і фауни, а також колекції рослин і тварин, зібрані в садах і парках. Природні заповідні території та об'єкти створено з метою збереження унікальних і типових природних ландшафтів, генофонду рослинного і тваринного світу, сприяння збереженню, відтворенню та збагаченню відновлювальних природних ресурсів, збереження природних і слабоокультурених ландшафтів для оздоровлення та відпочинку людей. Заповідні території використовують як базу для проведення наукових досліджень природних комплексів у співставленні з прилеглими, зміненими господарською діяльністю ландшафтами, екології видів рослинного і тваринного світу, розроблення рекомендацій щодо забезпечення сталого розвитку територій, охорони природи, раціонального природокористування, екологічної безпеки, проведення моніторингу навколишнього природного середовища, пропаганди охорони природи тощо. Виділяють такі категорії типи територій та об'єктів природно-заповідного фонду: природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заповідні урочища, заказники, пам'ятки природи. А також ботанічні сади, дендрологічні парки, зоологічні парки, парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва. Природні заповідники – природоохоронні науково-дослідні установи загальнодержавного значення, що створюються з метою збереження в природному стані типових або унікальних для даної ландшафтної зони природних комплексів, вивчення природних процесів і явищ, що відбуваються в них, розробки наукових засад охорони навколишнього середовища, ефективного використання природних ресурсів та екологічної безпеки. Наприклад, є такий Канівський природний заповідник на Черкащині, до якого юнати Дніпропетровщини бувало виїжджали триденними експедиціями. Було дуже цікаво гуляти мальовничими стежками вздовж ярів та слухати лекції про природу заповідника.
В Дніпропетровській області заповідник лише один – це Дніпровсько-Орільський природний заповідник. Він розташований на двох терасах Дніпра в центрі сучасного індустріального регіону і тому становить надзвичайну цінність для збереження природи. Переважають середньозаплавні ліси, також є луки, система заплавних озер з великою кількістю проток, заболочених ділянок, островів. Є тут і ділянки піщаного степу. Біосферний заповідник – установа міжнародного значення, що займається природоохоронною та науково-дослідною діяльністю. В Україні налічується 5 біосферних заповідників. Наприклад, Карпатський біосферний заповідник – один із найбільших природоохоронних об'єктів України. Тут представлене все ландшафтне і біологічне різноманіття українських Карпат. Асканія Нова – це природоохоронна науково-дослідна установа, яка забезпечує збереження найбільшої в Європі ділянки типчаково-ковилового степу. Заповідна територія сертифікована як еталон типчаково-ковилових степів планети, які підлягають збереженню і вивченню за програмою ЮНЕСКО «Людина і біосфера». У складі заповідника дендрологічний парк загальнодержавного значення, зоопарк, колекція тварин якого є національним надбанням України. Заказники – природні території, створені з метою збереження і відтворення природних комплексів або їх окремих компонентів. Залежно від їх екологічної і наукової цінності, заказники можуть бути державного або місцевого значення. Типи заказників – ландшафтні, лісові, ботанічні, загальнозоологічні, ентомологічні, іхтіологічні, гідрологічні, загальногеологічні тощо. Наприклад, заказники Підсніжник, Гущівський у Черкаській області. Заказники на Криворіжжі – Балка Північна Червона, Візирка.